Здоровенькі були. Бровко наробив нам шкоди. Я тут прибрав пару півників е- і цей, ну і кишки чистенькі, гарні, думаю, дам курам, хай трохи поїдять. Ту виходжу, опа, добре, що французи були вже закриті там, на тому подвір'ї вечеряють, у нас вечеря. Дивлюся, вишиті бігають, а це Бровко почув запах, запхався до них, відкрив хвірточку і випустив на вишитих наших сюди всіх на загальне подвір'я. Повезло, що цей. Повезло, що французи там вечеряють, фірточка закрита, а ті в нас поки що бігають, собі вигнали і будуть бігати тут. Ось такі наші лівенські ситці. І зараз холодно. Ну, вдалося мені їх загнати, тому що там вони бігали, трохи шкоди не робили. Зараз ми підсипемо їм зерна і поговоримо про ось таку вишиту красу. Ця вишита краса має назву м'ясо-яєчної породи лівенська ситцева, але ми вдома їх називаємо вишитими, так назвав їх мій тато, тому що вони такі гарні кольорові, з ситцем, різного кольору окрасу і, як то кажуть, просто фантастика. Курочки мають червоні гребінчики, несуться. Вони, правда, несуться, не знаю, чи всі. Ось ця синьою стяжечкою, це молоденька з міста приїхала, і ще одна молода з міста. А одна четверта нам вистрибує і втікає. Ну, вона ще поки що не несеться, то не страшно. От, е, несуться вони менш більш нормально, враховуючи так, як вони були в нас на дворі, е, ночували, переїхали вони в тепло, і десь за тижнів три поступово потихеньку почали кидати нам яєчком. Е, яйце середнього розміру, десь так в районі, до речі, цього року у нас яйце вже більше від шістдесяти грам, ну, п'ятдесят вісім було, не заперечую, але так середня вага яйця від шістдесяти і далі. Ось, до сімдесяти, більше сімдесяти поки що ще не попадалося. Були вони там, як були на вільному вигулі, на великому подвір'ї, менше контактували з людьми, були вони дикими. А зараз, як ви бачите, за місяць часу кури геть практично стали ручними. Ми їх патиками і прутами не заганяємо, заганяємо їх любов'ю, розмовами, балаканиною приємною, що вони з нами звиклися. І тепер вони стали ручні. Минулого тижня були трошки в них краща яйценосність, цього пригальмували, ну, похолодало, але це нічого страшного. <clears throat> Це нормальне явище. Також я думаю, що і вважаю, що Зміна погоди вважає і на заплідненість яйця. Яким чином? Тим, що кури в холодну пору вони більше, менше, вірніше, активні, так же само, як сильну спеку, вони ховаються, лежать, а в холодну пору вони собі стараються гріти, набормошуються і, як то кажуть, наш красень менше працює. До чого веду? До того, що тижнів тому десь два-три у нас брала одна панянка чотирнадцять яєць, то там неоплід склав дві штуки, а потім десь за півтора, за десять днів ми відправили інкубаційне яйце, і там плід мене, неоплід мене просто шокував. Дуже скажений, не знаю чому, тому що за десять днів все окей, через десять днів все зовсім на виворіт. Тому я привіз від свого брата півника, якого ми минулого року дарували. Це рідний брат ось цього нашого півня. Він був біло-чорний, тому я його віддав брату, а тепер прийшлося його забрати. Забрав я його, він сидить на стайні, тому що це його гонить. Сьогодні перший день, я думаю, що вони звикнуться, а як не звикнуться, то ми потім е, закриємо нашого півня в клітку. Зараз мінус вісім на ніч, і мені шкода, що він там мерз. Тому перевіримо таким чином оплід, не оплід. Хоча минулого року він показав шикарний оплід, і я повторююся, що перед тим все було гаразд, а коли вже пішла зміна температури, щось трошки прибарахлив. Але ми завжди зі своїми клієнтами знаходимо спільну мову і це обговорюємо. І, як то кажуть, все компенсується, чи повертається, чи обмінюється. Тобто нема такого, я там не вірю, я не знаю, я не бачив, чи я не хочу. Ось такі то в нас новини по лівенських ситцевих. Курочки гарні, червоногребені, великі. Вон там ще одна сидить, копошиться. Видно. І тому ними ми задоволені. На цій ноті будемо прощатися. Маю велике сподівання, що це все було через погоду. І наш півник ще дасть часу нашим дамам. І все налагодиться. Бачимо, що ось ця така потрапина. Він, може, більше її порвав, а так курочки зверху ніби акуратні. Казали, що в нього великі шпори, щоб я обрізав, але якось ніби він шпорами не заважає. На цій ноті будемо з вами прощатися. Всім бажаємо тихого, мирного вечора, миру, злагоди, любові і Божої благодаті. А ми йдемо з курочками, що? Правильно, спати. Вечеря закінчилася, тож хай собі йдуть відпочивають.